Привіт, мій друже! Сьогодні ми з тобою будемо ліпити сонечко. А скажи мені, будь ласка, яка зараз пора року? Так, правильно, весна. А які зміни відбуваються весною? Подумай. Так, сонечко піднімається все вище і вище над землею, більше гріє і більше світить. Так, молодець. А скажи мені, будь ласка, яке сонечко? Так, воно кругле. Ще яке? Воно жовте. Так, добре. Ще. Яскраве. Так, ще можемо що сказати про сонечко? Лагідне. Молодець. Для того, щоб нам зліпити таке сонечко, нам потрібен пластилін, стека, дощечка, клейоночка і серветочка. Так, усе в нас є. Так, сонечко у нас кругле, воно схоже на кулю. Беремо кусочок пластиліну, так, і спочатку розімнемо трошки його і зробимо кульку. Так, рано вранці сонце встало, гарних діток привітало, побажало швидко встати та здоровими зростати. Так, ще у нас з тобою є отакий синій картончик. На цьому картончику ми будемо з тобою робити сонечко. Так, отак посередині, посередині при, приліпимо наш кружечок. Дивись уважно, отак пальчиками. Отак. По колу, по колу, по колу. Дивись, як гарно виходить. І виходить у нас сонечко. Ще у сонечка що є? Так, правильно, промінці. Для того, щоб зліпити промінці, нам треба ще кусочок пластиліну. Ми його скочуємо і робимо таку ковбаску. Але ковбаска треба, щоб була така тоненька. Тоненька ковбаска. Отак, дивись. Качаємо, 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 качаємо. І от получився, получилась така ковбаска. Тепер ми стекою її розріжемо і зробимо отакий промінець. Отак його приліпимо. Бачиш? І ще промінець зробимо. О, як гарно виходить. І ще зробимо ковбаску. Так, промінці у нас і великі, і маленькі є, то ми можемо робити промінці різні. Отак. Дивись.
Отак. І ще зробимо промінець. Так. Отак, стекою поділимо і приліпимо. Отаке у нас з тобою, дивись, гарне сонечко, дуже-дуже гарно виходить. Так, зараз ще один промінець чи два. Отак. О. Подивись, будь ласка, яке гарне сонечко у нас з тобою вийшло. А скажи мені, будь ласка, кому потрібно сонечко, як ти гадаєш? Так, сонечко потрібно усім, бо без тепла і світла нема життя на землі. Тому сонечко потрібно і людям, і птахам, і тваринкам, і рослинкам. Ти запам'ятав це, да? Добре, до побачення!